Для них футбол – одне з найголовніших захоплень. Хлопці та дівчата віком від семи до дев'яти років зійшлись на футбольному турнірі Summer Cup на тренувальній базі у селі Дачне, аби вирішити, чия команда найсильніша. Юні футболісти та футболістки змагались у двох вікових категоріях. Серед молодших спортсменів дві тисячі сімнадцятого року народження перемогу вибороли лучани з Олімпії. Гравець команди Тимофій Чух займається футболом уже два роки. Цікавимося у юного спортсмена, як вдалося здобути золото.
Нам допомогло те, що ми пасуємося, команди, ми Ю сім і те, що в нас гравці, ми тренувалися, старалися, і це нам допомогло все. Були впевнені в перемозі і друге місце, але перше ми не були, ну, не були впевнені. Перше місце було неочікувано. У нас дружна команда. Футбол – це класно, що тут можна бігати, займатися, бити по воротах і вчитися бігати.
Ну а серед восьми й дев'ятилітніх футболістів і футболісток кращою стала теж луцька команда «Олімпія», де гравці у формі чорного кольору. Капітана команди переможців Іллю визнали ще й кращим бомбардиром турніру у старшій віковій категорії. Хлопець захоплюється футболом три роки.
Я став кращим бомбардиром, бо забив багато голів.
А скільки забив?
чотирнадцять чи тринадцять. Ми очікували перше місце. Ну, ми багато тренуємося та граємо командою багато.
Тренер Василь Пилипюк пишається успіхами своїх підопічних на турнірі, адже з п'яти команд Олімпії перемогло дві. Додає, запорука успіху в регулярних і ефективних тренуваннях. До того ж займались юні футболісти та футболістки саме на цій базі у селі Дачне.
Щоденно ми старалися, виконували всі вправи, які були поставлені тренерами. Діти сумлінно відпочили, набралися трошки сил, набралися трошки досвіду. Ну, відповідно, може, і поле нам трішечки допомогло домашнє в цьому турнірі. Ну і залежно на ці всі фактори, індивідуальні якості дуже сильні певних гравців дали нам певний гарний, прекрасний результат, те, що ми перемогли.
Такі дитячі турніри є чудовою підготовкою до футбольного майбутнього молодого покоління, кажуть організатори і дякують усім, хто посприяв у проведенні змагань.
Нашому міському департаменту спорту. Вони нас підтримали нагородною атрибутикою. Хотілося б подякувати фонду, благодійному фонду Ігоря Палиці. Вони нам допомогли там так само деякими моментами. Дуже вдячні, сподіваємося на майбутню співпрацю. Яка може бути мета в дитячому спорті? Їм потрібно грати, розвиватися, це їхнє здоров'я.
Якщо сидіти на одному місці, то перемоги до них не прийдуть, а так вони грають, розвиваються. Вони великі молодці, великого їм майбутнього.
Футбол – один із наймасовіших видів спорту. З радістю підтримуємо змагання по футболу, адже бачимо велику кількість дітей, які відвідують даний вид спорту. Незважаючи на те, що зараз літо, все рівно діти продовжують тренуватися, а свої вміння вони можуть показати тільки на змаганнях. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», підтримуючи розвиток дитячого спорту, підтримує різноманітні змагання для того, аби в дітей був стимул розвиватися, для того, аби вони самі побачили, чого вони навчилися протягом деякого періоду, ну і, звісно, показали свої здобутки іншим.
Бажаємо юним спортсменам і спортсменкам нових перемог та досягнень і не лише у футболі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Дачне для новин на часі.